Репутаційні втрати серйозні, тому що це так званий літак п'ятого покоління виробництва Росії, і вони...
Росіяни хвалилися, що мають замовлення навіть з якихось там закордонних країн на виробництво цього літака. Це так? Хто, когось ще він цікавить?
Ні, вони насправді намагалися його постійно комусь нав'язати, а не стільки, щоб його е, представити як дійсно реальний якийсь такий. Е, ну, Індія, наприклад, перша, яка зацікавилась в цьому літаку, але коли вони розібралися в усіх його характеристиках та можливостях, вони зробили висновок, а навіщо воно нам треба. І вони відмовилися від цього за, е, проекту. Потім Росія намагалася нав'язати його Тур, Туреччині, яка зараз має свій власний літак п'ятого покоління, і Туреччина тоді, Реджеп Таїп Ердоган, він відмовився від, від цього. І була спроба нав'язати його Алжиру. Алжир, до речі, відноситься до одних з найбільших імпортерів російського озброєння. Він закуповує дуже багато російського озброєння, але на Су п'ятдесят сім він також не наважився цей літак придбати. Ну, тому що росіяни, вони можуть виробляти їх приблизно два, два літаки на рік. Це такий їх показник. Ну, так, ну давайте говорити про ескадрилью через п'ять років.
Дорогий літак.
Ну, кого це влаштовує у той час, як, наприклад, США виробляє дійсно реальний літак п'ятого покоління, не просто там, там на папері, а еф тридцять п'ять кількості більш ніж сто тридцять та майже сто п'ятдесят одиниць на рік. Ну, це їх можливості. І вони можуть його і для своїх військ е, повітряних е, робити, і на експорт відправляти. Ну, Су п'ятдесят сім на цьому фоні, ну це ніщо. Навіть е, Китай може виробляти свій Джей двадцять та інші в набагато більшій кількості, аніж Росія. Тобто Росія, окрім того, що технічно та технологічно вона деградувала та відстає, вона намагається якось продемонструвати свої можливості високотехнологічні, але їх нема. І Су п'ятдесят сім, яких одиниці вони якось позиціонують, ми нарощуємо ось цей потенціал нашого, е, наших повітряно-космічних сил, так званих також літаками п'ятого покоління. Результат, ну, один знищено, а згідно з даними ГУР МО України, один ще отримав пошкодження. Так, його можна буде відновити, але все одно пошкодження були. Таким чином, ну, на третій рік війни вже знищуються унікальні зразки, унікальні не музейні, а унікальні сучасні зразки.
Готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, в інформаційних пабліках побачила, що, значить, публікують кадри, що росіян, росі, російські війська отримали нову партію винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири. Який в них взагалі авіапарк сушок? І чи це основний їхній зараз фактично винищувач-бомбардувальник?
Ну, станом на сьогодні вони втрачають е, більше, ніж можуть виготовляти. Е, вони отримали скільки? Вони е, кожну партію, яку отримують, це приблизно дві одиниці.
Угу.
На рік вони не вони отримують менше, ніж ескадрилью Су тридцять чотири. І це досить давно е, тримається ось такий показник. Кожен квартал вони здають по два літака в середньому. Іноді можуть е, трошки запізнитися. Багато від чого залежить, тому що там і іноземні, е, іноземного походження запчастини також е, та обладнання, е, вони присутні при створенні цих літаків. Е, Тому два літака на квартал. Це їх показник. За, ну, скажімо так, нещодавно вони втратили Су тридцять чотири, який прилітав з Морозовська в Моздок. Сам по собі він впав, який жах. І по Морозовську був удар, і в ангарі знаходилось як мінімум два літака. Тільки за ось цей інцидент, за цей епізод, можна сказати, що в них сумарні втрати – це три літака мінімум. Мінімум, тому що є ще е, інформація, що там пошкодження отримали ще літаки Су тридцять чотири. Тобто те, що вони виробляють за квартал, вони можуть втратити станом на сьогодні, особливо зараз, ну, фактично за місяць.
За один день, за кілька днів.
Ну так, але ну, місячний такий показник втрат е- на тиждень, на два тижні. Тобто їх співвідношення компенсації та втрат, е- воно в мінус йде, а не в нуль.
Пане Олександре, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити – ядерна загроза, ядерні ризики, особливо в розрізі останньої заяви генсека НАТО Єнса Столтенберга про те, що зараз Північно-Атлантичний альянс веде переговори про приведення ядерної зброї у стан бойової готовності і розгортання більшої її кількості. Говорить Столтенберг, що все це через зростання загрози з боку Росії та Китаю. Далі. Маємо інтерв'ю за Таймс секретаря українського ер ен бе о Олександра Литвиненка, де він, зокрема, не виключає, що Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо російська армія буде е, терп-, е, зазнавати поразки на полі бою. Наскільки зараз е, ядерні ризики виросли? От як ви це бачите, заява Столтенберга чим продиктована?
Ну, всі, всі заяви, у тому числі, числі пана Литвиненка, вони на західну аудиторію. Не даремно воно з'явилось не в «Українській правді» десь там, а, а в Times, в The Times.
інформаційному ресурсі, до якого прислуховуються не тільки середньостатистичні споживачі на Заході інформації, а й політичні кола. Тобто Олександр Литвиненко, він в даному випадку зробив акцент на необхідності підвищення не тільки внутрішньої згуртованості країн Заходу в питаннях забезпечення України засобами протиповітряної оборони, які можуть знищувати тактичну ядерну зброю, а також і політичних, дипломатичних дій, щоб цього не допустити. Особливо з урахуванням того, що під час саміту миру в Швейцарії це була одна з важливіших тем для обговорення, саме ядерна безпека. Тобто це все комплексно відбувається. І якщо е, сприймати взагалі загрозу тактичного ядерного удару, то я скажу так, е, Росія в даному стані, вона як скажений щур, е, особливо якого заганяють в кут. Чим глибше він е, загнаний в кут, тим е, більше він буде кидатися. Е, це треба зрозуміти. Але поки що це не той рівень кута, коли вона може використати тактичну ядерну зброю. Її кут – це е, коли Сили оборони України звільнять Луганщину, Донеччину, Запорізьку область, Херсонщину, і буде звільнятися Крим. От тоді вона дійсно може це використати. Але як а, показує практика загальносвітова, а вона була всього один раз в історії, тактична ядерна або стратегічна ядерна зброя використовується тоді, коли ворога треба добивати, щоб він капітулював, а не тоді, коли ти знаходишся за крок до капітуляції. Тому що використання ядерної зброї в такому випадку – це самогубство. І якщо Росія на це піде, так, на жаль, ми можемо мати жертви, це правда. Але це буде остаточна крапка в історії військово-політичного неототалітарного диктаторського режиму Володимира Путіна.
Ви про глобальний саміт миру згадали якраз у ком'юніке підсумковому питання ядерної безпеки і ядерної зброї першим пунктом винесено. Будь-яке використання ядерної енергії, ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися і не шкодити довкіллю. Зокрема, йдеться от, власне, в цьому пункті. Президент Зеленський сказав про те, що глобальний саміт миру він наблизив деокупацію ЗАЕС, але водночас глава МАГАТЕ Гроссі він не був присутній на цьому саміті, хоча якраз деокупація ЗАЕС, безпека Запорізької атомної станції – це те, що, знову ж таки, контролюється в тому числі МАГАТЕ. А скажіть, будь ласка, яким чином і в який спосіб цей саміт може і наблизив деокупацію ЗАЕС? І чому Гроссі проігнорував цей захід, не був на ньому присутній?
Гроссі взагалі дуже цікава персоналія з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Він так само, як і Червоний Хрест, до речі, себе поводиться досить, ну, незвично та викликає багато питань щодо реальної своєї позиції в цій війні, на чому він боці. Але, в принципі, скажу так, що сам по собі саміт – це консолідація між е, е, такого міжнародного суспільства, е, спроб впливати на тих, хто не хоче ніяк впливати, або той, хто займає виключно проросійську позицію. І причому впливати на них е, в інтересах України за наших умов. Е, тому я не виключаю, що на МАГАТЕ буде відбуватися відповідний вплив, тиск найближчим часом від е, міжнародного суспільства, і е, Гроссі змінить свою позицію як мінімум. Хоча е, в деокупацію дипломатичним шляхом Запорізької атомної електростанції, якщо бути чесним, я не вірю.